Different world в хату, як то кажуть. Сьогодні буде історія мого кишкоблудства. Історія того, як я став товстим, і на своєму піку я важив сто тридцять кілограмів. Зараз я, звісно, важу менше. Навіть можу точно сказати, скільки. Так, блять. сто сімнадцять кілограмів. От прямо зараз рівно сто сімнадцять кілограмів. Ну, якщо чесно, то сто вісімнадцять, але це я в одязі, в окулярах і не покакав, тому десь, ну, сто шістнадцять, плюс-мінус. А, так от, почалося все з того, що я в дитинстві був дуже худим, от прям супер худим, от прям буквально шкіра і кістки. Якщо не полінуюся, якщо знайду старі свої фотки, то прикріплю до цього відосу, ви їх прямо зараз, можливо, бачите. Якщо не бачите, то <laughs> мені ліньки. А, до речі, хотів подякувати за донат е- Миколаю, святому чи не святому, не знаю, але дуже сильно дякую йому за сто гривень. Він чекає нових кулінарних звершень, ну, будуть, будуть, все неодмінно буде. Так от, був я дуже худим, і я дуже мало їв. З однієї простої причини, моя бабка, яка, власне, опікувалася моїм вихованням, вона неймовірно хуйово і несмачно готувала. От знаєте, є такий тип бабусь, які готують багато і дуже смачно. Ці всі історії про пиріжки моєї бабусі, борщ моєї бабусі, воно все найсмачніше. У мене все було не так. Моя бабка готувала багато, але їсти це було, блядь, неможливо. Це була така, знаєте, максимально прісна, максимально несмачна совкова їжа. Тому я їв дуже мало. Бувало таке, що от я приходжу зі школи, моя бабка мені каже: «Будеш борщ?» А бабка в мене родом з Білгорода, тому вона так і казала: «Будеш борщ?» Добре, що не щі, хоч хуй палещі. <clears throat> Так от казала: будеш борщ? Будеш борщ! А я після школи, хоч і був голодний, але я знав, що ну, я не зможу їсти цей борщ, ну він не смачний, він хуйовий. І я такий, типу, ні, дякую, я не голодний. Там же ввечері з роботи приходила мама, щось приносила, або ж там тато. І от тоді я вже щось більш-менш смачне їв. А після школи я майже ніколи нічого не їв, просто тому що, ну, блядь, я, я знав, яка ця їжа на смак, і максимально від неї відхаращувався, так би мовити. Смачною їжею мене майже ніколи не балували. Типу, сходити в Макдональдс раз на півроку, а то й раз на рік, це було за щастя. Макдональдс, смакота. Макдональдс на Позняках.
був, так би мовити, моєю дитячою меккою, меккою смачної їжі, але бували ми там дуже рідко, і тому <laughs> мене майже ніколи нічим смачним не частували. Тим не менш, іноді це траплялося, але все одно вагу я не набирав. В свої чотирнадцять-п'ятнадцять років я важив, ну, буквально кілограм, дай Боже, щоб шістдесят, вже точно не пам'ятаю скільки, але я прям був худим-худющим. Настає чотирнадцятий рік, і я починаю заробляти гроші з Ютубу. Небагато. На той момент я заробляв щось типу сто-сто п'ятдесят баксів раз на два-три місяці. Ну, тобто на місяць виходило баксів сімдесят, не більше. Але долар тоді ще був спершу по вісім, потім по дванадцять, по п'ятнадцять, але і ціни тоді були інші. І для тоді ще школяра, який вчився в десятому класі, якого повністю утримували батьки, для мене це були дуже і дуже непогані кишенькові гроші, які я до того ж сам заробляв. І на що дитина у свої там п'ятнадцять-шістнадцять років може витрачати гроші? Ну там, на якісь ігри, не іграшки, а вже там ігри комп'ютерні. Можливо, на якийсь одяг, але одягом мене знов ж таки повністю одягали батьки, а сам я не був якимось там шмоточником, типу, о, трешер, блядь, Венси, Адідас. Ні, в мене такого не було. В що батьки вдягнули, те я, власне, і ходив. Отож, на що я витрачав свої чесним трудом зароблені гроші? Я їх витрачав на Макдональдс. Я пам'ятаю, в десятому класі я міг там проїбати перший, другий урок, піти в Макдональдс. Я пройобував гроші на алкоголь вже тоді починав потроху пити, але не сильно, рідко і дуже мало. Але основною, так би мовити, статтею моїх розходів була Кока-Кола. От саме тоді в мене з'явилась звичка щодня випивати двушку Кока-Коли. Як зараз пам'ятаю, на початку чотирнадцятого року двушка коли коштувала десять гривень. Всього десяток. І я щодня жлухтив оцю от двушку коли. Я був якимсь кока-кольним наркоманом. Якщо от пройшов день і я не випив двушку коли, то вважайте, що цей день для мене пройшов марно. Типу, от щодня була оця кола, купую двушку, кладу в холодильничок. Потім я ще купував оці от іди нахуй Купував оці от формочки для льоду, да, морозив лід у холодильнику і кидав в Кока-Колу кригу. Да. У мене було багато кришечок, я їх обмінював на стакани. Потім всі ці стакани я благополучно розхреначив. <laughs> Випадково і не дуже. До сьогоднішніх днів зберігся всього лише один стакан Кока-Коли, і той надщерблений трохи. Трохи зловив Щербицького, так би мовити. Власне, на це і йшли всі мої гроші, Макдональдс, фастфудятина, двушка коли щодня. І от саме тоді, в чотирнадцятому році, я і почав набирати вагу. Тоді ще не сильно і не багато, але наприкінці чотирнадцятого року я вже важив кілограмів сімдесят. І це вже був дзвіночок, який я, щоправда, тоді не зрозумів і не помітив. Та й, власне, тоді я ще й з ростом вимахав. Ну, не, не те, щоб вимахав, але от тоді я доріс до сто сімдесят сім сантиметрів. І набрані оці от десять-п'ятнадцять кілограмів зайвих, вони не, не дуже то й були помітні. Ну, типу, дитинка росте, розвивається, трохи виросла вгору, трохи виросла вширу, все гаразд, все в рамках е, дозволеного. That's okay, man. Далі було гірше. дві тисячі п'ятнадцятий рік, а, дівчина мене кидає нахуй, до коли додався ще й алкоголь. дві тисячі шістнадцятий рік я з'їжджаю від батьків. Як зараз пам'ятаю, коли я переїжджав, власне, на оцю ж хату, а, у мене на картці було тисяча двісті гривень, готівкою в мене було щось гривень вісімсот, і ще баксів сто ен зешки у мене було. Тобто я майже з голою сракою сюди переїжджав. Тим не менш, я дуже хотів, дуже чекав оцієї от емансипації від батьків. І, власне, у... на початку шістнадцятого року, коли мені ще вісімнадцяти навіть не було, мені було тоді ще сімнадцять, тим не менш від батьків я вже потроху цей, потроху з'їбався. І от як зараз пам'ятаю, коли я з'їжджав від батьків, мене більш за все хвилювало не питання там одягу, не питання квартплати, не питання ремонту оцього от <laughs> притону, оцієї халупи. Ні, мені похуй, ремонт, як ви бачите, я так і не зробив, та й, власне, байдуже. Мене більш за все хвилювало питання, а що я буду їсти і як я буду їсти. А я тоді ще й готувати ніхуя не вмів. Це я зараз вже щось вмію готувати. Тоді не вмів готувати ніхуя. І знов ж таки, чим я харчувався, особливо першим часом, це була фастфудятина, це була кулінарка з супермаркетів, це були якісь доставочні замовні піци, суші, і це були біч-пакети. Багато біч-пакетів, дуже багато біч-пакетів. А, ну і ще варто додати, що, <laughs> так би мовити, рани від розставання з дівчиною тоді ще не загоїлись, і я ці рани активно заливав алкоголем.
Як я сказав у відосі про алкоголь, я там сказав таку фразу, що типу моїм хобі стало бухати. От, пити алкоголь стало моїм хобі. У когось хобі спорт, у когось хобі там театри, у когось хобі книги, у когось хобі дівчата, зрештою, у нормісів. У мене стало хобі бухати. Єбанув реваху, пішов в ка ес го. Єбанув другу, другу каточку. І отак от я жив якийсь період часу. Десь приблизно рік. На початок дві тисячі сімнадцятого року я важив вже вісімдесят чотири кілограми. І здавалося б, ну от це вже не просто дзвіночок, це вже церковний дзвін. Неймовірно голосно і лунко хуяче. Хуяче про те, що мені б варто якось призупинити свої апетити в усіх сенсах цього слова. Але знов ж таки, навіть оцей от е, велетенський церковний дзвін я не розпізнаю. Я тоді думав, що та вісімдесят чотири кілограми, при зрості там метр вісімдесят, я вже думав, що доріс до цього зросту, спойлер, ніхуя, метр сімдесят сім, як був, так і лишився. Ну, коротше, я думав, що це взагалі не проблема, і що там зайві два кілограмчики, плюс кілограм, мінус кілограм, а, байдуже, все це як прийшло, так і піде. Як набрав, так і назад воно все зійде на нівець. А спойлер, ніхуя. А Кока-колу на той момент я вже пити майже перестав. Проте темпи алкоголізації тільки збільшилися. Я вже менше пив слабу алкоголку, але перейшов на щось більш міцніше. В той період життя я обожнював Ягермейстер, тоді ж з'явилася і горілочка. Чому я про це розповідаю? То тому, що алкоголь, він дуже хуйово впливає на, на обмін речовин, на так звану обмінку. Тобто він її а, заторможує, загальмовує тріш, трішечки. Не трішечки, ніхуя. Тому якби я просто щось жер, я, може, набирав би вагу якось повільніше, але оскільки я не тільки жер, а ще й бухав, то вага набиралася просто якимось неймовірно стрімкими темпами. Якщо на початку сімнадцятого року я важив вісімдесят чотири кілограми, то наприкінці сімнадцятого року я важив, спойлер, сотню. От просто сотню. От просто шістнадцять кілограм за рік. Більше, ніж кілограм на місяць. Як вам таке, шановне панство? Це вже був навіть не дзвіночок, це вже був а, такий масний хуяк арматурою по макітрі. І здавалося б, ну от саме час вже призупинитись. Менше пити, менше жерти, зацікавитись темою схуднення. Я не замислився тоді ні про що, і мій плин життя як тривав, так і продовжився. вісімнадцятий рік, З Єгермейстера і горілки я переходжу на Джимбім, на Джека і на ту ж таки саму горілку. А жеру фастфудятину ще більше, ніж раніше. До речі, от саме вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік – це е, пік моїх заробітків. Я тоді заробляв, ну не скажу скільки, але заробляв більше, ніж зараз. При тому, що ціни були рази в два менше, ніж зараз. Я ахуєнно тоді був не те, що багатою людиною, але я став от тим самим середнім, середнім класом, яких по всій країні, блядь, налічується півтора відсотки, нахуй. Хуй та ніхуя, як то кажуть. В дев'ятнадцятому році моя вага вже переходить за сто десять кілограмів, я вже важу сто тринадцять, сто чотирнадцять. І на цьому зріст моєї ваги, він а, зупиняється, тобто більше я вже не набираю. І тоді я подумав, що, ну, типу, ну, от, типу, я, я уперся в стелю свого ожиріння. Більше вже не буде, а менше, ну, та, власне, похуй. Щоб було менше, треба докладати якихось зусиль, докладати мені їх ліньки, тому, в принципі, ну, мене все влаштовує. Ну, так, я товстий, але товстішим вже не стану, ну, куди вже товстішим, все, в стелю уперся. І я, власне, жив з вагою сто тринадцять сто чотирнадцять кілограмів. Жив я так дуже довго, аж до початку повномасштабки. Коли повномасштабка почалася, я, мабуть, завдяки стресу скинув вагу до ста одинадцяти. І саме тоді я подумав, що стрес, мабуть, це ахуєнний спосіб, щоб скидати вагу. Спойлер, ні, вся вага, що скинута завдяки стресу, вона назад вам повернеться. І, можливо, навіть з кешбеком. На середину двадцять другого року я вже важу сто двадцять. Я охуєваю з того, що сто п'ятнадцять це не стеля. Виявляється, можна ожиріти ще більше. І спойлер, е- у ожиріння немає як такої стелі. Тобто можна і, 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 і тону набрати, <laughs> блядь. Типу, можна і більше. Це не та історія, що ви, типу, упираєтесь в стелю своїх можливостей і все, далі вже ніяк і нікуди. Ні, ніхуя, ожиріння воно таке підступне. Набрали сотню, наберете і сто двадцять. Набрали сто двадцять, наберете і двісті. Набрали двісті, ну... Безконечність не предел, як то кажуть. На початку двадцять третього року я виходжу на пік своєї ваги, я починаю важити сто тридцять кілограмів. І от тоді я зрозумів, що, ну, блядь, якщо я не зупинюся зараз, я вже, мабуть, не зупинюсь ніколи. Треба щось робити. Я сідаю на правильне харчування. Завдяки правильному харчуванню мені вдається скинути вагу до ста двадцяти двох плюс-мінус.
Я забиваю хуй на правильне харчування, тому що, ну, блядь, харчуватись гречкою, булгуром, вареною курятинкою і чим я там ще харчувався, без будь-яких спецій, окрім солі та перцю. Я не зміг так довго протриматись, я заїбався і такий, типу, пішло воно все нахуй, сто двадцять два мені норм. Впродовж двадцять третього року моя вага такими, знаєте, качелями гойдалася від ста двадцяти двох до ста двадцяти восьми, але не більше. Я там щось скидав, набирав, скидав, набирав. В принципі, мене все влаштовувало, але тато мене змусив піти до ендокринолога. Я до нього прийшов, власне, описав всі свої проблеми, пройшов тоді неймовірну якусь кількість аналізів, ка те, ем ер те, чого тільки тоді не було в моєму житті. Все це я успішно або не дуже пройшов. Мені виписали один препарат, дуже дорогий, сука, препарат. Ну, я навіть назву його назву, Саксенда, або ж є аналог Віктоза. Що це за препарат? Ти його вколюєш в себе ін'єкційно. Да, мене ще питали, типу, а що це ти в себе вколюєш? Це там інсулін чи що? Я ще віджартовувався, казав, що це героїн, блядь. Ні, це була або Саксенда, або Віктоза. Що робить цей препарат? Він допомагає вам швидше насич... насичуватись. Він трохи пригальмовує ваше бажання жерти. Тобто, от, наприклад, я голодний, да, я там можу зжерти дві піци. А вколовши цей препарат, ти зжираєш половинку піци і все, і тобі вже норм, блядь. Хоча лікарка мені напизділа, от прям нахабно напизділа, вона мені сказала, що від цього препарату у вас буде огида до їжі, ви взагалі не зможете їсти, вам доведеться силою в себе їжу якось трамбувати. Це все пиздьош. Ніхуя, ніякої огиди від їжі я тоді не отримав. А, єдине, що насичуватись стало простіше, їсти я став менше, і дійсно завдяки цьому препарату я схуднув до сто п'ятнадцяти, здається, кілограмів. А потім цей препарат зникає з продажу. Взагалі по Україні його нема ніде. Єдине, де він був, це Одеса, але там коштувало типу два шприці десять тисяч гривень. Ну, це охуїти можна. І на цьому етапі я вирішую, що, ну, блядь, це занадто дорого. Типу, платити там щомісяця по тисяч сім заради того, щоб скинути два-три кілограми, ну, якось воно невигідно, якось, типу, ефект не той, а платиш за це дохуя. На цьому етапі я вирішую, що нахуй цей препарат, якось і без нього проживу. А, ну от, власне, якось я без нього і живу зараз. Вага в мене качелями гойдається від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти одного кілограму.
Але поки що не більше. І слава тобі, Господи, що не більше. А, тим не менше, от за звичку я собі взяв їсти менше, і начебто навіть мені це а, хуєватенько, але вдається. Тож їм я зараз менше, ніж зазвичай. А, рухливий спосіб життя іноді веду, іноді не веду. Тобто я можу пройти там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч кроків на день, але це тоді, коли є необхідність кудись іти. Якщо необхідності нема, я отак от цілий день можу пролежати ще й зі снюсярою у роті. Ця історія хеппі-ендом поки що не закінчилася. У цієї історії, так би мовити, відкритий фінал, але поки що не найгірший. Тобто ста п'ятдесятикілограмовим кабаном я не став, і я зараз максимально намагаюся контролити і свій спосіб харчування, і свій спосіб життя. Якщо я там набрав зайві два кілограми, то я кудись там намагаюсь поїхати в центр, кудись там, кудись хабачусь, щось намагаюся робити, просто от щоб ходити. Да? Вдається мені це з перемінним успіхом, але от вага більше там ста двадцяти одного кілограму не росте, і слава тобі, Господи. Що я можу сказати? Їжа – це наркотик. Їжа – це дійсно наркотик, це залежність. А якщо у тебе трохи схиблена психіка, як от у мене, то підсісти на якусь смачну їжу дуже просто. А харчуючись чимось корисним, але не смачним, на кшталт гречки з курятинкою чи з булгуром, от ти це їш, їш, і перші кілька днів ще йдуть непогано, але потім е- в голові з'являється оця ось виправдовувальна конструкція, яка лунає наступним чином. Ти думаєш, ну блядь, і так в житті все херово, і так в житті все погано, а тут я ще й маю себе обмежувати в їжі. І просто, блядь, так нестерпно на душі стає в такі моменти. От е, як контролити, як <laughs> е, душити цю виправдовувальну конструкцію, я поки що не придумав. Вона мене поки що хуячить під дих, так би мовити. Тобто в певних нюансах, в певних речах я можу себе контролити, десь я харчуюсь більш-менш правильно, хоча і харчові загули в мене також бувають. Іноді можу там якусь піцу собі замовити, іноді солянку приготувати чи борщ і з'їсти кастрюлю за добу, <laughs> нахуй. Таке буває. Але в цілому зараз, чим відрізняюсь нинішній я від самого ж себе років п'ять тому? Я намагаюсь робити якісь висновки і зважуватись через день, контролячи вагу. Тобто бачу зайвий кілограм, все, вже треба кудись піти. Або треба там пригальмувати. Окей, сьогодні піцу не замовляємо, солянку сьогодні не готуємо. Он є гречка, є бул-, є булгур, А, курятинку купив, сьогодні харчуюсь отак. Да, там зайві кілька кілограмів скинув, ну все, можна вже щось шкідливе жерти. Е, поки що мені це вдається. Психіка від цього способу життя, так би мовити, не пригнічується і, в принципі, поки що мені норм. А, хтось мені, можливо, в коментах напише, мовляв, чувача, це все на півміри, типу, треба вирішувати проблему глобально. Оця от історія про сьогодні жеру піцу, зайвий кілограм набрав, потім жеру там гречку, потім там кілограм скинув, знову набрав. Ця вся історія, це все повна хуйня, типу, так проблему вирішувати, вирішити неможливо. І я з вами погоджуюсь, я повністю з вами згоден, але, ну, моя психіка, <laughs> мій спосіб життя, можливо, частково, який теж напряму залежить від психіки, воно мені не дозволяє повністю викинути зі свого життя шкідливу їжу. Да? От. В цьому плані розлад харчування, він навіть гірший за алкоголізм, бо у випадку з алкоголізмом людина просто відмовляється від алкоголю і все. Людині не треба там щодня пити в міру, да? А з харчуванням так не вийде. Людина так чи інакше повинна харчуватись чимось. Ну не можна от просто відмовитись від шкідливої їжі і не їсти взагалі. Ні, ти все одно повинен їсти. Тільки корисну їжу, блядь. І я намагаюся, я намагаюся, щоб корисна їжа була там більш-менш смачною, там помідорки чері, е, солі там насиплю, перчиком притушу, притрушу. Але все одно глобально вирішити цю проблему я поки що не можу. Хочу, але не можу. Як я вже й сказав, ця історія з відкритим фіналом. Якщо є якісь питання, задавайте в коментах. Якщо є якісь поради, також пишіть їх в коментах. Якщо хочете якось віддячити за відос або змотивувати на якийсь інший відос про іншу якусь мою, мою залежність, то посилання на, дя... на дяку буде в описі до цього відео. Можете кинути будь-яку суму, я це все побачу і вас за це віддячу. Подякую вам за це і, можливо, навіть відос випущу на ту тему, яка вам цікава. Єдине прохання, не пишіть мені в коментах про качалку. От, блядь, не пишіть про качалку. А, до речі, про спорт. От ще треба сказати. З усього спорту єдине, що мені от прям дійсно подобається, це баскетбол. І влітку Влітку минулого року, двадцять третього, я навіть займався баскетболом. Ну як займався? Я, я прокидався рано вранці по будильнику, їхав на майданчик, там розминка, кидав м'ячик, все таке. Ну, важко це назвати повноцінним спортом, але от якщо от прям натягувати сову на глобус, то це можна назвати таким хіканячим баскетбольним тренуванням. І в мене це було. Я два-три рази на тиждень от таким от баскетболом займався. Але потім я пішов до свого ж ендокринолога, і вона мені сказала, що ні, вам не можна займатися баскетболом, ви собі там суглоби похуячите, бо ви товстий, вам не можна стрибати. Я їй кажу, я не стрибаю, я не йобаний Леброн Джеймс, щоб данки хуячити. Я просто м'ячик кидаю, вона каже, ні, ні, все одно суглоби напружуються, баскетболом вам займатися не можна, он, блядь, ідіть в качалку або плавайте. Я їй сказав, дякую за пораду, до побачення. Але проблема в тому, що оця її заборона, <laughs> заборона, да, займатися спортом, вона, вона і відбила в мене бажання займатися спортом. Тепер я себе виправдовую тим, що ну, лікар вже заборонив, тому, тому сьогодні я не буду займатися баскетболом. Піду, блядь, пограю нахуй фіфулю і поп'ю енергос, і піцу замовлю. А так от, власне, і живу. Поки що. А на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Лайк, дизлайк, комент, підписка, питання, пропозиції, донат. За все це я вам буду дуже сильно вдячний. I be in touch.